У минулих серіях.
Ура! Ми змогли вибратись! Ми прикольні, смішні кульки! І ми всі разом радіємо. Найголовніше, що земля стала круглою назад.
Але.
Ура! Ми врятували землю! Але один квадрат полетів на місяць і вирішив зробити його квадратним.
Всім привіт! І так як ви вже зрозуміли по історії, ми будемо рятувати місяць. Привіт, Red Ball! Чи як тебе назвати? Апельсинчик?
Ну, взагалі-то я жовтяш.
Поняв. Тепер буду тебе назвати Жутяш. А ось і цей квадрат. Ну то ти ж собі вчися, а я тобі буду цей розповідати все до чого. Ой, не падай. Е, Сюди падати не можна.
А я вмію робити фокус.
Який?
Я вмію робити подвійний стрибок.
Покажеш? Ух ти, ё-моё! Звідки ти взагалі знав, де її земля?
Ну, ми були такі.
Ну, це, якщо чесно, було дуже круто. Але, як на мене, ми маємо рівень далі проходити. Угу. До речі, а чому зірочки знову тут з'явились?
Ну, не знаю. Може, мій подвійний стрибок зробив якийсь
Можливо.
Що це за дивна куля?
Ну, мені воно виглядає як портал. Ну, давай перевіримо, що вона робить.
Ага, все, це справді був портал.
М-м. І ми вже на другому рівні. Клас! І, до речі, маю запитання. Ти так збираєш ці зірочки. А нащо вони тобі взагалі потрібні?
Ну, по-перше, вони дуже смачні, а по-друге, за них дають медальки.
Ого, як прикольно. Ти і сиш, і тобі за то медальки дають.
Ага.
Так. А ти зможеш до фініша прямо звідси дострибнути?
Звісно, можу.
Ну, чуть-чуть сумніваюсь. Покажеш?
Звісно.
Ой, щось не вийшло. Ти, ну, от бачиш, до чого твоя необережність призвела?
Ей, та ну, краще ти
Ух ти, йо-майо! Ти вмієш с- робити подвійний стрибок. Ну, давай попробуй. Давай сильніше, сильніше треба. А як же зірочки?
Не знаю.
Давай е, ти забери всі зірочки, щоб пройти рівень на золото. А тоді покажеш, як ти дострибнеш. Домовились? Отже, і хобана. Чекай, я бачу, я бачу фініш. Ой, ти нащо зістрибнув? Ти ж ще не всі зірочки зібрав.
Ай, та ну їх, краще трюк дивись.
Ну добре, показуй давай свій трюк. Ух, якби ти туди би залетів, ти би точно би до фініша би долетів. Вау, ну і крутяк! Ух. Як прикольно вийшло. Чуть квадрата не цей. Квадратом не получив.
Я так і задумував.
Добре, давай зробимо лайфхак. Е, в тебе є всього лише зараз одне сердечко. Давай зробимо їх три. Ти давай зіскакуй, а я тобі е, сердечко відновлю.
Ну ок.
Але це ще не кінець.